Казочка для Роні. Сонце і маленький шпіц. Жив собі маленький пухнастий шпіц на ім'я Роні. Він був допитливим і веселим, любив гратися, бігати за листочками і ловити сонячні зайчики. Але найбільше він любив слухати мій голос, бо він був теплим, як промені сонця. Одного вечора, коли небо вже стало синім і зірки почали заглядати у вікно, Роні вмостився на м'якеньке ліжко. Його очі ще блищали від денних пригод, але лапки вже відчували денну втому. «Роні, слухай казочку», – прошепотіла йому я. І Роні став уважно слухати. В одному далекому світі жило сонце. Воно дуже любило дивитися на землю, особливо на маленьких пухнастиків, які бігали по траві і сміялись. І ось одного разу сонце побачило маленького шпіца, який підстрибував, ловлячи його промені. Я хочу подарувати йому щось особливе, подумало сонце. І тоді воно надіслало йому золотий промінець, який зігрівав його навіть у найхолодніші дні. Шпіц відчував цей промінець у своєму сердечку. Він грів його, коли був сильний вітер, і ніжно шепотів казки на вушка, коли наставала ніч. Він завжди знав, що сонце поруч, навіть якщо воно ховалося за хмарами.
Роні солодко позіхнув. Він знав, що в нього теж є свій промінець. Мій голос, моя ніжність, моя любов. І поки я розповідала йому цю казку, він засинав, знаючи, що завжди буде зігрітий. Спи, мій маленький, тихо прошепотіла я, і зірки на дворі засвітилися ще яскравіше, оберігаючи сон мого маленького шпіца.